Як прискорити метаболізм для схуднення? Всім вітання! Всі хімічні реакції у нашому організмі, які підтримують його життєдіяльність, називаються метаболізмом. На нього впливає багато факторів, зокрема вік, дієта, стать та стан нашого здоров'я. Цей процес також відповідає за перетворення поживних речовин з їжі на енергію, яку наш організм використовує для дихання, руху, перетравлення їжі, циркуляції крові та відновлення пошкоджених тканин і клітин. І чим вищий рівень метаболізму, тим більше калорій ми витрачаємо у стані спокою. Тобто для того, щоб швидше схуднути, нам потрібно прискорити наш метаболізм. Давайте розберемося, як це зробити. По-перше, їжте багато білку, тому що він спричиняє прискорення метаболізму. На перероблення білка наш організм витрачає від двадцяти до тридцяти відсотків корисної енергії. Плюс білок добре наповнює нас, дає відчуття ситості та запобігає переїданню. Далі пийте більше води. Якщо пити більше води замість солодких напоїв, тоді підвищується ймовірність успіху у схудненні та утриманні ваги. Крім того, питна вода сама по собі також може тимчасово прискорити метаболізм. Також додайте у своє життя високоінтенсивні інтервальні тренування. Це короткі, швидкі та дуже інтенсивні сплески активності. Звичайно, якщо у вас немає протипоказань для цього типу тренувань. Такі тренування допомагають спалити більше жиру шляхом підвищення швидкості метаболізму навіть через годину після того, як ви закінчили заняття. І проводьте більше часу стоячи. Тут все просто. Коли ми стоїмо, ми витрачаємо більше калорій, ніж коли ми сидимо або лежимо на дивані. Саме тому так популярні офісні столи, в яких можна регулювати висоту і працювати стоячи. А також треба добре висипатися та додайте до свого раціону харчування насіння льону, імбир, зелений чай, сочевицю, брокколі та листову зелень. А ще можна додати препарати на рослинній основі, наприклад, Suoksena. Цей комплекс стимулює метаболізм завдяки вмісту екстракту плоду гарцинії. Саме він прискорює обмін речовин, допомагає вашому організму ефективніше спалювати калорії та зменшує жирове відкладення. Екстракт плоду ананасу містить бромелайн, який допомагає покращити травлення та зменшити апетит. Це сприяє здоровій втраті ваги. Екстракт листя зеленого чаю багатий на антиоксиданти, які допомагають боротися з вільними радикалами, зменшують запалення та покращують загальний стан здоров'я. Екстракт стулок квасолі покращує травлення, підтримує нормальний рівень цукру в крові та допомагає знижувати рівень холестерину. Лецитин сприяє здоровій роботі мозку та нервової системи, покращує когнітивні функції та підтримує емоційну стабільність. А цинк і вітамін С і Д підтримують імунну систему, допомагають організму боротися з інфекціями та позитивно впливають на загальне здоров'я.